В обласній філармонії нагородили кращих волейболістів області за підсумками сезону 2013-2014 років. Відзнаки отримали як молоді спортсмени, так і досвідчені майстри. Нагородження проводилося в чотирьох категоріях – чоловіки вищої і першої ліг, жінки та юнаки. Найбільше нагород отримали гравці команди з міста Галича і Богородчан. Чемпіонами області з волейболу серед чоловіків у вищій лізі перемогу здобула команда «Залуччя» Снятинського району, а серед жінок – волейбольний клуб «Університет» Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Святкове дійство розпочинав перший голова Федерації волейболу області Василь Скрипничук.
Це хороший вид спорту, я радий, що я був причетний до нього і як голова федерації, як почесний голова федерації. І сьогодні від обласної ради я хотів би нагородити декількох наших друзів-волейболістів грамотами, які є в обласній раді, а також однією подякою тих людей, які долучилися і в даний момент вкладають свій розум і свій досвід у розвиток цього прекрасного виду спорту.
На урочистостях не забули про людей, яких зазвичай непомітно на волейбольному майданчику. Втім, вони відіграють важливу роль у досягненні результату. Це тренери і судді. На жаль, не всі змогли отримати нагороди. Хвилиною мовчання вшанували одного з кращих суддів України Степана Вовка.